Ви знаєте, що на Сході відбуваються бойові дії, так? Десь ворог мотивує це тим, що Україна десь ущемляє права російськомовних, хоча ви всі самі бачите всі ролики, які йдуть, так, наприклад, захисники летовища, вони всі розмовляють російською мовою. Приблизно, ну, я по тих, принаймні, інтерв'ю, які йдуть, так, більшість захисників України зараз є російськомовні. Тобто патріотизм, він не залежить від мовності, від етнічності навіть. В Україні взагалі зараз сформована унікальна така констанція людей, це політична нація, чого раніше не було. Що таке політична нація? Це подібно до того, що сформувалося в Америці. Ми ж знаємо, що такого народу і нації, як американці, немає, так? Але у них є різно, різні люди, це вихідці, як правило, з Європи, з Африки, так? Латинської Америки, корінні населення, яке десь дійшло до свого консенсусу і утворило цю політичну націю. Тобто так само і в Україні. От у нас українці, росіяни, там, євреї, татари кримські та інші етні-, етнічні меншини, вони захищають Україну, тому що це їх вибір, вибір їхніх дітей, вони просто хочуть жити окремо, хочуть йти, долучатися до тих цінностей, які проповідує нам Європа. Хоча ми не всі можемо бути згідними, але принаймні, що таке от є, опять же, толерантність, так? Це дехто з медичного терміну толерантність, вона означає, що це організм, який мертвий, так, в якійсь, в якомусь плані. Але насправді толерантність у, в нашому суспільному житті, вона означає нормальне відношення до людини, яка, з якою ти, можливо, не поділяєш якусь точку зору. Але ти її вислухаєш, сприймаєш, і, відповідно, в Європі різні народи і нації, вони навчилися жити і не конфліктувати збройним шляхом. А навіть історичні якісь в історичному контексті, вони навіть зараз пишуть спільну історію. От, наприклад, вісімдесят відсотків історії от, між Францією і, і Німеччиною, вони є погоджені, узгоджені і однаково е, викладаються що в одній, що в іншій країні. Хоча ви знаєте, що їхня історія – це довгі війни, деколи там десятки років, які тривали між цими народами. Але зараз люди знайшли своє порозуміння, що разом легше вирішувати і захищати своїх громадян, жити на цій землі, які дав їм Бог. Самі ви знаєте, що зараз от волонтери, громадські організації, вони забезпечують дуже велику долю армії, це і майном, і технікою, навіть бронетехніку купляють. Ну, бачите, зараз про якісь системні переміни в цьому плані говорити дуже важко, тому що потрібен спокій для проведення реформ. Тому що, щоб були у нас глибинні реформи в економіці, нам треба навести е, лад в нашій правоохоронній системі, в судовій системі, В системі збору податків, тому що е, порядок на кордонах, так, з митницею. У нас понад сімдесят відсотків нашого валового продукту, він є в тіні, виробляється в тіні, тобто він не показується, податки не сплачуються. Ви ж бачите, що після революції ну, нічого не змінилось. Кожен з нас має змогу, на відміну від там, десь наших східних товаришів і співгромадян, ми маємо можливість з вами поїхати в Європу і порівняти, як воно відбувається. Ну, нічого не змінилося. Просто прийшли одні товариші, замінили інших під іншими гаслами. Чи зроблять зараз вони реформи, чи ні, ми будемо бачити, але нам треба сприяти. От близько двадцяти наших членів громадської, наш, нашої навіть організації, вони воюють на Сході, і я маю з ними постійний зв'язок, тому те, що там відбувається, це, це дійсно накалювальна ситуація і не з української сторони, повірте мені, що накоплюється військова міць Росії, зайшли російські військові, тому що от наш представник, у нас був в Донецькій області представник, от він переїхав зараз в Івано-Франківську область, так, жити, він не хоче там жити. Тому що він розуміє і каже, що, що всі люди, які були нормальні, хоч навіть і проросійсько налаштовані, вони вже виїхали звідти. Бо тому що в зоні нестабільності людина не хоче жити. Там, де вона може вийти на вулицю, в неї можуть гаманець забрати, забрати свободу або й життя. Людина хоче жити в комфортних умовах, де би вона могла звернутися не до якогось польового командира, від якого залежить її майбутнє, чи він випив сьогодні, чи, чи вколовся, який у нього настрій.